Присвячується тридцять п'ятій річниці трагічної дати. У день той зловісний, двадцять шостого квітня, над раєм тюльпанів сполошений дзвін. Упала на води страшним смолоскипом чорна звізда на імення Полин. Чи сталося це випадково, а чи загадково, а може, цілком випадково? Скажіть, ви сприймали Іоаннове слово? Цей янгол лиш третій з семи затрубив, про лихо всесвітнє землян сповістив. Четвертий на черзі невдовзі нагряне, на праведних лиш співчутливо погляне. Що ж далі? Гадаєте, краще настане? Реальність жорстока, безглузда, гидотна, мерзотна. Жирують новітні князькі земножителі, їх слуги, такі ж недолугі правителі. Підспівують їм конформісти і колаборанти та інші людиноподібні мутанти. А решта – не безневинні ягнятка жертовні. Це з вашої ласки, вельмишановні, возведені перші на трони. Зневажено Божі закони, споганені землі і води, забуті закони природи. Невже випадково із ними на троні посів смертоносний вірус короні? У день двадцять шостий бентежного квітня попереджально сполошений дзвін. Пам'ятаймо зорю із найменням Полин. Я запалю поминальну свічу, молитву свою прошепчу і зболеним серцем кричу: Чорно, чорно, Чорнобиль.